Прохання до учасників засідання не знімати цю частину на телефон та не фіксувати в інший спосіб зміст доповіді. Дякую за розуміння. Пане генерале, будь ласка, вам слово.
Шановні пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, шановні учасники Конгресу, бажаю всім міцного здоров'я. Триває 1028-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наступний слайд. Станом на 17 грудня Сили оборони ведуть активні бойові дії на ділянці фронту загальною протяжністю понад 1170 кілометрів. Оперативно-стратегічна обстановка залишається складною. Основні зусилля Сил оборони зосереджуються на утриманні займаних рубежів позицій, нанесенні противнику максимальних втрат, його виснаження, створення умов для подальшого звільнення нашими підрозділами тимчасово окупованих територій. Найбільш складна ситуація зараз на Покровському та Курахівському напрямках. Також противник значно посилив інтенсивність наступальних дій на Краматорському, Торецькому та Времівському напрямках, де намагається прорвати оборону наших військ, але успіху немає. На півдні України обстановка напружена, але контрольована. На Ореховському, Придніпровському напрямках противник проводить наступальні дії низької інтенсивності. На півночі України агресор продовжує обстріли прикордонних населених пунктів у Сумській і Чернігівській областях, здійснює збройні провокації, веде диверсійно-розвідувальну діяльність. Третю добу противник проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області. Активно застосовують підрозділи армії Північної Кореї. Північнокорейські найманці вже зазнали великих втрат. Українські захисники стійко тримають оборону, знищують особовий склад і техніку ворога, за що я вдячний солдатам, сержантам та офіцерам. В цих умовах все суспільство має згуртуватися довкола підтримки Збройних сил України. У ситуації, що склалася, крім стійкості наших воїнів, велике значення мають інженерно-фортифікаційні споруди та мінно-вибухове загородження. Наступний слайд. Так, у 2024 році на наших мінно-вибухових загородженнях втрати особового складу та бронетехніки російських військ становлять до 20% від загальних втрат противника. До обладнання позицій та рубежів оборони залучаються військової частини інженерних військ, сил підтримки, Державна спеціальна служба транспорту, обласної військової адміністрації. У виборі місця і типу інженерних фортифікаційних споруд спеціалісти підрозділу сил підтримки насамперед прислухаються до рекомендацій командирів, які беруть безпосередню участь в бойових діях. Обласні військові адміністрації докладають багато зусиль для облаштування третьої лінії фортифікації.
Загалом до виконання завдань з будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд залучені 21 обласна військова адміністрація та підрядна організація. Завдання – обладнати 810 опорних пунктів. Станом на сьогодні в повному обсязі обладнано 760 опорних пунктів. На решта об'єктів продовжується виконання робіт. Переважна більшість обласних військових адміністрацій з розумінням підійшли до реалізації поставлених завдань та вже впоралися з їх виконанням. Принагідно хочу висловити подяку керівникам обласних військових адміністрацій, цивільним працівникам за плідну співпрацю з військовими, активне долучення до організації та реалізації таких проєктів. Це наш спільний напрямок роботи, і він потребує максимальної консолідації зусиль, як для стримування ворожого наступу, так і для захисту української землі, але передусім для збереження життя кожного українського воїна. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, Олександре Станіславовичу. Як бачимо, поруч з вами перебуває в зоні бойових дій міністр оборони. Запрошую до слова Рустема Умєрова. Прошу, пане міністре.
Наша обороноздатність є основою для збереження незалежності України. Забезпечення армії всім необхідним – це спільне завдання уряду, парламенту, місцевих громад і кожного громадянина. У Міноборони ми працюємо над кількома ключовими напрямками. Перше – зброя. Ми системно закуповуємо та постачаємо Збройним силам України і Силам оборони України сучасне озброєння, техніку, боєприпаси, засоби зв'язку та індивідуального захисту. Пріоритет надається як міжнародній військовій допомозі, так і розвитку національного оборонного виробництва. У цьому контексті активно залучаємо українські і міжнародне підприємства ОПК для збільшення темпів виробництва. Другий напрямок – логістика. Забезпечення армії вимагає ефективної логістики. Ми впроваджуємо нові системи обліку, електронні платформи для моніторингу поставок і прозорого використання ресурсів. Мета – гарантувати, що кожен шолом, кожен бронежилет, кожен патрон потрапляє туди, де це найбільш потрібно. Третій напрямок – громади. Сьогодні громади є нашими ключовими партнерами. Завдяки вашій підтримці наші воїни мають укриття, медичне забезпечення, транспорт, енергоефективні рішення для зими. Ваша робота дозволяє армії тримати фронт і забезпечити безпеку. Наступний напрямок – партнери. Ми активно працюємо з нашими партнерами для отримання озброєнь. Сотні проєктів зараз реалізуються спільно з нашими країнами-партнерами, і цей внесок є неоцінимим для перемоги України. Наступний напрямок – технології і оцифрування.
Сучасна оборона вимагає сучасних рішень, і софтек армії технологічних є нашим стратегічним пріоритетом. Міноборони вже зараз максимально продовжує цифрові технології, щоб до завершення 2025 року відійти від роботи з паперами. Цього року ми завершимо цифровізацію роботи військових лікарських комісій, що значно пришвидшить і спростить ці процеси. Уже працюють такі застосунки, як «Резерв Плюс» та «Армія Плюс», які дозволяють ефективно обліковувати військовослужбовців і координувати їхній статус. Зокрема, функціонал «Армія Плюс» став доступним і для Національної гвардії України, а в перспективі буде масштабований на всі сили оборони. Вже незабаром разом з Мінветом ми запустимо ще один цифровий сервіс «Ветеран Плюс», який стане місцем надання державних послуг для наших ветеранів. Ці цифрові рішення не лише підвищують ефективність роботи, але й забезпечують прозорість і контроль на всіх рівнях. І насамкінець, ми всі розуміємо, що боротьба триває і виклики залишаються величезними. Але разом ми вже довели, що можемо вистояти перед сильнішим ворогом. Міноборони продовжуватиме забезпечити армію всім необхідним, розвивати цифрові технології, а також підтримувати ініціативи, які підвищують обороноздатність країни. Дякую кожному, хто щодня докладає зусиль для зміцнення держави та наближення нашої перемоги. Слава Україні!
Друзі, а зараз важлива інформація. Ми відкриваємо збір для бійців. Закиньте нам, будь ласка, на збір-розіграш для хлопців на "Хаймарсах", які запалюють по всій лінії фронту та відправляють подаруночки для наших сусідів-окупантів. Збір ми запускаємо спільно з благодійним фондом «Мир та відродження». Вони займуться придбанням авто для бійців. Наразі хлопцям потрібен автомобіль, потрібна акумуляторна пилка і два акумулятори до неї, потрібен екофло, автономний дизельний обігрівач та планшет. Сума збору 300 тисяч гривень. І окрім того, що ви задонатите та зробите таким чином вклад у майбутнє нашої держави, ви ще й маєте нагоду виграти призи за два найбільших донати. Ви отримуєте тубус для снаряда 155 мм, один розфарбований, інший звичайний. Можемо розфарбувати за вашим бажанням, якщо хочете. Серед інших донатів від 100 гривень розіграємо сухпайки американських військових. Обов'язково вказуйте свої дані, щоб ми потім легше знайшли ім'я та адресу нашого переможця. Реквізити ви знайдете під відео. Є карта Моно, є карта Приват, можете так само задонатити за PayPal.